Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і м- маю сьогодні отаку от штуку. Е, хочу про неї поговорити, але для початку відео вийде, скоріше за все, тільки для спонсорів каналу. Е, там багато людей скаржаться на м- білу зброю. Так от, сьогодні я хочу показати, що робить Blade Brothers. Ну, щоб ви розуміли, щоб не тягти інтригу, от в такій от штуці. Е, ну, це цей сертифікат, який е, не потрібен, який вас не звільняє від, е, ну, від виїмки ножа поліції чи там вилучення. Так от, щоб ви розуміли, тут написано, е, ну, давайте почитаємо, так, мені дуже хотілося б це зачитати. Клинок ножа виготовлений з металу сірого кольору, що притягується магнітом. Клинок прямий, довжина клинка сто двадцять сім міліметрів, ширина одинадцять і вісім міліметрів, максимальна товщина чотири і п'ять міліметрів, вістря клинка сформоване на рівні повздовжної е, осевої лінії клинка із кутом сходження обуха та кромки леза близько до тридцяти п'яти градусів, середня довжина ріжучої кромки леза нуль цілих сім десятих, кут загострення до двадцяти восьми градусів, руків'я ножа прямої форми, е, плащате, накладки виготовлені з поліуретану чорного кольору, які зафіксовано на хвостовику двома заклепками з кожної сторони. Руків'я десять сантиметрів, максимальна довжина десять і вісім міліметрів, е, найбільша ширина дванадцять і два. Характер виготовлення е, досліджуваного ножа свідчить про кустарний спосіб його виготовлення. Тобто Blade Brothers, ну, дослідники не сприймають як ніж, який виготовлено, ну, фабричним способом. І після того, як я на нього подивився, я зараз вам спробую показати оце все, оці всі риски. Ну, це не грінд, це просто обдертий клинок. Це просто якась жесть. Я, я не знаю, що то сказати. Ну, е, випираючи ці накладки. Ну, таким. Я просто не можу знімати е, ну, цю от штучку, бо е, це ніж побратима. Подарунок побратимові, я не можу його знімати, не можу, е, ну, скажімо так, дуже сильно на то акцентувати увагу, бо я саме тому і для патронів буду викладати це відео, щоб побратим не побачив. Загалом, ну, це просто от завалені е, грані всюди, всюди, де то тільки можливо, завалені грані. І там сваряться на білу зброю, то біла зброя набагато якісніше робить ножі, ніж Blade Brothers. Це просто якась жесть. Ну, е, от наскільки тут втоплено, от наскільки тут.
Ну, це просто якась жесть. Е, Blade Brothers говорить про те, що е, такий ніж зроблений на базі даггера. Е, отут от вставляю, як виглядає даггер. Ну, я ж кажу, це просто якийсь сюр, якщо чесно. Отака от товщина, це свайка, просто свайка для е, свиней, колоти свиней, і ну, я не знаю, що ще тим ножем можна робити. Не знаю, чи буде видно, не знаю, спробую ще пофоткати в макрозйомці, десь повставляти. Але це просто якийсь сюр, ну, я не знаю. Такі от ножни, там показано, що їх можна кріпити. Ми колись, ну, я колись займався е, цим, цими всіми двіжухами, ножовим боєм, так, ми теж так колись кріпили, тобто ніж кріпиться таким от чином. В наші ножни таким от чином ніж кріпиться на цю на ліву руку і з, е, дістається з, ну, скажімо так, з рукава. І так він зроблений, ну, е, з прицілом на бойовий ніж, е, такий тоненький, знову ж таки, там якийсь, е, ну, якийсь такий більше, більше ніж для бою, знову ж таки, не знаю, чи буде видно тут, ну, просто все завалено, просто от, кожен, блін, кожен поворот це просто якийсь треш. І е, не знаю, ну, е, я колись в мене було, я вставляю тут, як виглядає від Грентвея, е, ніж, який я от таким от чином носив, теж я там, е, ну, для своїх цілей, той ніж був зроблений, кайдексові, тут, тут, тут зараз кайдексові ножни, ну, тако їх закріпляти теж таке собі, тобто треба буде або докупляти знову ж того Blade Brothers, або робити самому ніжне на, ножне на предпліччя. Е, ну, але побратим, він користується е, ножем Сок від Benchmade, він користується такими, такими ножами, е, носить їх там з певною ціллю, знову ж таки, на виконання службово-бойових задач. Друже, е, друже Бітанга, не сварися на мене дуже сильно, ну, вибачай, що так, але, ну, на жаль, на жаль, от, ну, досить, досить посередньо оброблений ніж. Ну, е, так, з ним попрацювати, його довести, це так само, як з моїм Skiff Spike. Е, посилання лишу в описі до відео. Ну, це півфабрикат ножа, який треба досить довго і вдумчиво допрацьовувати напильником. І, на жаль, Blade Brothers це, ну, це півфабрикат, це не доконане виробництво ножа.
Таке в мене сьогодні відео, такі мої висновки по ножу Голка. Так, сталька тут чотирнадцять шістнадцять, тобто це крупівська сталька, нержавійка. Знову ж таки, люди, які там люблять тверді сталі, вона не для вас. Це аналог п'ять хром тринадцять, сорок один шістнадцять круп, круп сталь. Ну, досить посередній вибір сталі, дуже-дуже товсте зведення, тобто це ніж саме як, ну, саме як ніж. Тобто якимись е, побутово-господарськими задачами, хоч там і сказано, що це побутово-господарський ніж, ну, е, я не знаю, чим його можна би таким навантажити. Тобто це отака от свайка, ну, там, хіба, хіба для поросяток. Тому таке в мене сьогодні відео. Е, знову ж таки, друже Бітанга, вибачай, нічого особистого. Отакий ніж, голка. Такі в мене про нього висновки. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.